Привітик! Ну як вам наш танець? Злякалися?
Та ну не змінюй тему, Сауе Світ.
Ти ж нічого не казала.
Ви теж.
Ну, добре.
Ви в курсі, чому ми тут? Бо ви вкрали нашу ідею щодо кліпу. Змініть ваш танець негайно.
Вибач, ми не можемо.
Это мои дела, что у меня свет горит, собаки играют. Как можно перелезть забор?
Але чому?
Послушай внимательно.
Раздуплись, я сейчас.
Это мой ребенок.
Бо хочемо перемогти. Ага.
І переможемо. Ми вже надіслали своє відео на конкурс.
Ви що? Але байдуже, ми все одно будемо робити кліпи, як і планували.
Твой ребенок залез ко мне во двор, блядь.
Вперед! Але у вашому плані є маленький недолік.
Коли ви надішлете свій кліп, він буде здаватися копією нашого.
Да раздуплись и что? Твой ребенок залез в мой двор, моя жизнь, ничего я не буду удалять.
Невдалою копією.
Откуда знают? Я не показывал лицо.
Вообще видео удали. Тебе что, мало или что? Я тебе сейчас добавлю.
Ну добавь.
Я тебе сейчас добавлю.
Добавь. Сюда иди! Стоять! Стоять! Черти, блядь! Потерялся! Потерялся!
Пизда тебе, блядь. Я тебя, сука, найду, я тебя развалю.
А что меня искать? Пошел отсюда! Пошел!
О, це я в усьому винна. Грошей у нас більше немає, і кліпу теж більше немає. Дарма я вас переконала, що нам вдасться все так швидко і добре.
Съездил, блядь, пообщаться. Просто... У меня реально это не укладывается в башке вообще. Какая дичь, какой вздрочь вообще на ровном месте. Это мои слюни и его сопли накапали. Я не удивлюсь, если теперь еще и они на меня заяву напишут за этот поломанный нос, хотя сами начали. Мне кажется, я в этом мире вообще не раздупленный, не понимаю, что происходит. Для меня это настолько неадекватно вообще сейчас, ни с чего. Я вообще не догоняю, в чем я не прав. Это просто бред, просто бред. Мало того, что я сразу написал, что претензий никаких не имею, если кто-то шарит, напишите в комментах, что вообще грозило бы детям или их родителям, опекунам, ответственным за своих детей, как воспитали. Чушь, полная чушь.
Ну чого ти? Нам усе вдається швидко і добре. Тільки поглянь на Пінкі Пай. Вона зробила цілий шоколадний замок, поки ми балакали.
Хочете? Я хочу лише нову ідею для кліпу.
То вигадаймо її.
Справді?
Звісно. Я впевнена, якщо ми поміркуємо разом, то вигадаємо щось набагато краще.
Добре. Думаю, варто спробувати.
Отак точно вийде.
Так, я вже придумала. Отже, ми на кулінарному уроці. Робимо яблучне печиво. Потім дістаємо свіженьке з духовки. Ах, і всі веселі та задоволені.
Стоп. Тобто в кліпі ми більше нічого не робимо, тільки печиво?
Мабуть, я трішки голодна.
У когось іще є ідеї?
О, у мене. Отже, ми усі посеред джунглів. Нас переслідують вороги та стріляють отруйними стрілами. І раптом, хто зна звідки з'являється тінь величезного монстра.
Хвилиночку, а цей сюжет не з пригодницької книжки?
Ха-ха, точно. Ось чому він такий класний. Забудьте.
Добре, я придумала.
Швидше, кажи.
Ми опиняємося на місяці, і в нас дуже блискучі костюми. А ні, ми ж у космосі. Нас оточують сири горгонзола. Та раптом з'являється космічний песик і починає їсти сир.
Такий насичений присмак. Стоп! Так не вийде!
О, чому?
Бо це конкурс танцювально-музичних кліпів. Жодна з вас танцю не запропонувала.
Але ж ідеї були кльові. Мені сподобалась твоя.
Дякую, Пінкі.
Ти чого? Чого? Зараз поясню. Конкурс уже завтра, а ми тут лише час марнуємо.
Ты как с бабушкой разговариваешь? Вообще обнаглела, что ли? Шмотки свои собирай и выматывайся из моей квартиры! Вон отсюда!
Слышь, папаша, собой лучше займись, бабу себе найди, а то достал уже всех.
Ты что сказала? Че много Она сама напросилась, я сейчас устрою.
Пошел ты! Женя, не надо, Женя!